Друзі, з 3 січня в Київській області діють нові графіки стабілізаційних відключень. Нові графіки враховують поточну складну ситуацію в енергосистемі України. Також ми намагалися зробити графіки більш зручними та зрозумілими. Сподіваємось, нам це вдалося. Давайте розберемось, як користуватися новими графіками. Для прикладу візьмемо Ворзель, вулицю Лісова, 1. Крок перший. Заходимо на сайт у розділ "Відсутня електроенергія". Крок другий. Вводимо в пошук селище Ворзель, вулицю Лісову та будинок 1. Зверніть увагу, це три окремі строки. Крок третій. Вивчаємо графік. Якщо ви не знайшли свою адресу або графік не відповідає дійсності, повідомте нам про це. Енергетики всієї країни цілодобово роблять все можливе, щоб у вас якомога частіше та довше було світло вдома та на роботі. Друзі, ми маємо триматися. Ворогу нас не перемогти. Світло обов'язково переможе темряву.